Не боялась ти, що вони та- якось будуть домагатись, все-таки молода, гарна дівчина?
Боялась. Я, звісно, боялась. Ну, типу, цей страх був у мене постійно. У мене навіть от в Камишині була ситуація, мене одного разу там е, майже кожен тиждень або два рази на тиждень водили в душ. А там всі інспектори були чоловіки. Е, мене водили от ці інспектори і військові. У мене була ситуація одного разу, мене заводять в душ, я роздягаюсь, а там просто така велика душова, і оці такі яєчки з потолка. Я заходжу, і я розумію, що зі мною чоловіки. І я отак, я розумію, що вони стоять за мною. Я стою до них спиною, і я чую, що вони, типу, щось там кажуть. Я прослуховуюсь, я чую ці, ці бридкі розмови, що мене так, що мене так. Я миюсь, і він каже, типа, там стоит ящик, ну, типа, не ящик, а тазик. Типа, переставь его к той душевой. Я говорю, так точно, гражданин начальник. І я розумію, що якщо я зараз повернусь, тобто я так стою спиною, я розумію, що я зараз повернусь, типу, вони побачать мене. І я, типу, закриваю душ і, типу, починаю йти, там такий був, ну, типу, маленька, як передягальня. Але вони все зачиняли, все на двері металеві. Я кажу, типу, сейчас, типу, гражданин начальник, я оденусь. Он такой, я тебе сказал, типу, сейчас. І я розумію, що, типу, сейчас. І я що це так повертаюся, йду до цього тазика. Їм було чисто принципово побачити мене спереду. Я беру цей тазик, переставляю під іншу душову. І він такий мені каже, фу, ебать, типа, а что у тебя? Ты, ты, говорит, ты вообще себя видела? Говорит, когда ты, говорит, последний раз, типа, брилась? Говорит, типа, что у тебя под подмышками, что у тебя там? Вона приводить в камеру, вони мене заводять. І десь через п'ять хвилин е, відчиняється оця кормушка. Е, ну, я підбігаю, він мені дає оцю машинку для бриття. Каже, типа, роздягайся, говорить, он камера, підходиш к камері, типа, і бреєш, типа, подмышки. Я оце роздягаюсь, беру оцю машинку і стою, брію пахву.